Творці досі не реагують. Захист! Ось-ось буде прорвано.
Цілі виявлено.
Стань тим, кого вони бояться.
Зброя на місці.
Запит підтверджено. Ката активовано.
Час настав. Дякую тобі, Ґлітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром були KathEcho, Void Voice і Дмитро Ґлітчер. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.